США вперше планують дати Україні ракети більшої дальності. За даними Reuters, Штати планують виділити Україні пакет військової допомоги на суму 2,2 мільярди доларів. І до нього вперше увійдуть ракети більшої дальності. Уряд Норвегії планує затвердити п'ятирічну багатомільярдну програму підтримки України. Про це пише норвезьке видання. Повідомляється, що допомога включатиме гроші на військову та громадянську підтримку, а також на відновлення. Франція оголошує про передачу Україні 12 САУ «Цезар». Про це повідомив міністр оборони Франції. Пакет оцінюється у 200 мільйонів євро підтримки. Також міністр оборони країни-партнера повідомив, що Франція допоможе Україні придбати радіолокаційні станції GM-200 для контролю повітряного простору. Польську мову можуть включити до переліку предметів ЗНО. Про це повідомила Ірина Верещук. Міністр зазначила, що українська сторона має розробити стратегію складання іспитів з польської мови. І якщо для цього потрібно вносити зміни до законодавства, необхідно розпочинати цей процес уже сьогодні. Україна посідає 116 місце в рейтингу «Індекс сприйняття корупції» від міжнародної організації. Україна покращила свій показник порівняно з минулим роком на 1 бал. Незважаючи на позитивні зміни, наша держава все ще залишається серед сотень найбільш корумпованих країн. Місце у рейтингу Україна поділила з Монголією, Сальвадором, Філіппінами та Замбією. ДТЕК імпортує електроенергію, щоб зменшити дефіцит в Україні. Тільки у січні в енергосистему України поставлено 60 мільйонів кіловат-годин електроенергії. У ДТЕК зазначають, що поставки електроенергії з ЄС можуть збільшитися до 1 мільярда кіловат-годин на місяць, що дорівнює споживанню близько 4 мільйонів домогосподарств. Для цього Україні потрібно укласти відповідні угоди з західними партнерами.